Мене звати Юрій Камельчук, я підприємець і майбутній бізнес-тренер з Червонограда, також журналіст. Попробував в житті дуже багато і приїхав на цей тренінг, тренінг для тренінгів від Любомира Бованька, з надією отримати практичні конкретні поради, як робити тренінги самому. Я приїхав сюди і зараз на протязі цих двох днів зрозумів, що приїхав сюди я не даремно. Я отримав для себе конкретний інструктаж, конкретних купу думок і вправ, які можна використовувати в своєму житті, в майбутніх тренінгах. Я зрозумів, що багато речей, які стримували до цього часу проводити мене тренінги, просто знаходяться тут в голові. Їх треба викинути і все. Заспокоїтися, прийняти все як є, бути впевненим в собі, продовжувати розвиватися і діяти. Дуже важлива і корисна порада, яку я для себе засвоїв, це діяти, діяти, діяти. Менше думати, менше аналізувати, діяти, діяти. Після того аналізувати, що робиш, і діяти. Тільки вперед. Всім рекомендую тренінги Любомира Бованька.
Я Володимир Іванов, підприємець Києва і громадський діяч. Побувавши на тренінгу Любомира Бованька, я зрозумів, що навчатися потрібно все життя. І саме найголовніше те, що я, провівши ці 2 дні з тренером, я зрозумів, що найголовніше те, що я відчув, що в мене дуже багато питань, які я собі їх стримував. Я їх ховав від людей. А зараз я почав розуміти, з чим треба йти до людей, що треба нести і що я хотів би отримати від цих людей. Я дуже вдячний і рекомендую іншим людям просто отримати свій шанс. Може, вийде щось і у вас. Дякую.
Я вас запрошую відвідувати тренінги Любомира Бованька не лише по продажах, а повністю весь курс, який він пропонує у своєму спектрі. Оскільки після відвідання таких тренінгів я сама по собі бачу, що раніше для мене це було якесь табу, то зараз я це розглядаю як належним чином і, в принципі, я розумію, що я Ніхто переді мною не ставить ніяких границь, і наша свідомість безмежна. Ми можемо насправді багато чого досягти. Дякую.
Я отримав дуже багато корисної інформації, було багато вправ. Ну, мені взагалі подобається тренінг, де є багато вправ, тому що ми могли знайти практичні навики. Ми виконували вправи на вулиці по збору грошей, це було дуже корисно, тому що ми отримали великий досвід. Так само була вправа отримати 9 днів одне так, це воно багато що дає в житті, тому що нам не потрібно розчаровуватися, все-таки йти до мети і вірити, що є позитивне рішення нашої проблеми. Також була дуже корисна вправа, коли ми слухали, як нам кажуть, типу, ми вже маємо такі навики по продажах. Ну і також було дуже багато теоретичної інформації, я багато що переосмислив, багато що з мого колишнього досвіду і багато взяв для себе позитивного, що буду використовувати в подальшій своїй роботі. І так само ці методи можна і в житті використати.
Після тренінгів я змінився трошки. Не скажу, що став зовсім іншою людиною, але багато непотрібних речей, які мені заважали, я таке відкинув. Багатьох комплексів позбувся. Якщо на сьогоднішньому дні вдалося зрозуміти певні принципи продаж, певні принципи переговорів, спілкування з партнерами, думаю, що воно мені допоможе в наступному моїй роботі.
Сьогоднішній тренінг мені допоміг відповісти на ті питання, які я собі поставила. Плюс я дізналася дуже багато нового, зрозуміла, як потрібно ставити цілі, задачі, як вирішувати, як підходити до реклами. От ця воронка продаж дуже цікава річ. І відкрила в собі деякі інші нюанси, що треба з людьми попростіше, простою мовою розмовляти. От, класний тренінг.
Пройшов черговий тренінг, який мене, я вважаю, ще ближче підтягує до тої цілі, до тої мети, якою прагну. Попередній тренінг дозволив мені сформулювати, дали мені можливість по-інакшому ставитись до невдач і значно стійкіше і цілеспрямованіше йти до тих цілей, які були сформовані. Тобто цього разу подивився на все по-інакшому, оскільки вміти продати те, що ти робиш, і провести успішні переговори – це суть, ключова родзинка всієї твоєї діяльності, тому сподіваюся, що в подальшому, закріпивши це в практичних своїй діяльності, теж ті знання, ті навики, які отримав, я досягну того, до чого тягнуся.
Тренінг, присвячений продажам, був надзвичайно корисним для того, що мало знати, мати якісь свої знання.
А потрібно ще вміти подати їх перед іншими людьми, щоб не було як ті приказці, що знала господиня, як зготовити, а не знала, як подати. І дякую Любомиру за іменно ті конкретні методики, ті конкретні знання, які він сьогодні виклав, які допоможуть мені ефективно розвивати свій бізнес і рухатися в напрямку досягнення тих цілей, які я перед собою поставив.